За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили тридцять оперативно-рятувальних виїздів. Серед них дванадцять пожеж, дві з яких сталися за межами району, дванадцять виїздів на допомогу населенню та екстреним службам, а також кілька викликів, що не підтвердилися. Рятувальники двічі виїжджали на підгорання їжі та один раз на хибне спрацювання пожежної сигналізації. Завдяки оперативним діям працівників вдалося врятувати дванадцять людей. Одна людина, на жаль, загинула.
вісімнадцятого жовтня о другій годині тридцять дев'ять хвилин до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про задимлення з вікна на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Українських Соколів міста Кам'янське. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що на балконі однієї з квартир горить домашнє майно та внутрішнє оздоблення. Загальна площа пожежі склала п'ять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о четвертій годині п'ятнадцять хвилин, загиблих та травмованих на події не було. До місця події загалом було викликано десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. двадцять шостого жовтня о сімнадцятій сорок дві до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на території садового товариства «Верхні сади» Південного району міста Кам'янське. Горів одноповерховий дачний будинок на загальній площі тридцять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о дев'ятнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили всередині будинку жінку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження без ознак життя. До ліквідації пожежі було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Шановні громадяни, рятувальники міста Кам'янське вкотре звертаються до вас з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті. Адже пожежі в побуті значно частіше під час опалювального періоду та того періоду, коли люди перебувають досить часто вдома. Тому вкотре звертаємося до мешканців району безпечно користуватися опалювальними приладами. Це електричним та газовим приладдям, пічним опаленням. Також не рекомендовано використовувати відкритий вогонь в помешканнях. Якщо все ж таки трапилася пожежа, не гайте часу і негайно телефонуйте за номером сто один.